Версії, якщо говорити про те, з чого ваше питання почалось, про вбивство, то тут може бути їх велика кількість. Тобто, в першу, да, чергу, звичайно, <clears throat> його, скажімо, стиль діяльності стосовно погроз міг привести і до таких людей, які реально сприйняли ці погрози і вирішили їх, скажімо, <clears throat> його випередити. В тому числі ми можемо говорити і про вплив тих самих і російських спецслужб, а також ми можемо говорити і про те, що знову ж таки можливість впливу на якісь судові справи з великими нулями, можливість обіцянок якимось там олігархічним групам про вирішення тих чи інших питань і невирішення.
Маєте на увазі в судах вирішення, чи де? Чи в правоохоронних органах, чи і там, і там, чи у владі, яка зараз керує країною?
Судах, так.
Що ви маєте на увазі?
Я мав на увазі в першу чергу суди, але не можна не відкидати і інші названі вами сфери. Тобто, і судячи так, навіть з того, що ми знали з новин про вбивство, то ми бачимо і той самий автомобіль, ми бачимо і найдорожчу школу, у всякому разі, по повідомленням ЗМІ. Тобто це свідчить про те, що ця особа <clears throat> не бідувала, тобто і продовжувала, напевно, в таких колах для вирішення таких питань, проблем приймати участь. І тому версій може багато бути, але, ну, вивчення його, скажімо, і кола спілкування, і його там телефону, там листування і тому подібне, воно відразу звузить ці версії, на моє переконання. І я думаю, що цей злочин буде розкритий.
Тобто політична складова. Ось чомусь, ну звісно, чому це роблять росіяни. Росіянам треба постійно поплюжити Україну. Росіяни розповсюджують таку несенітницю, ніби до цього причетне українське СБУ, українське там відомство Буданова, ну і різна маячня. Ми знаємо, що Портнов мав, але про це трошки нижче поговоримо, друзів в апараті у президента Зеленського. Але навіть справа не в цьому. Навіщо Україні його ліквідовувати, навіщо Росії ліквідовувати? На мою думку, це чисто бандитська розбірка, бо ця людина, вона була кримінальна. Давайте казати відверто. Портнов – це гопнік, це бандит, і це було видно не тільки по його, от ви кажете, він ніде не залишав слідів. Це не зовсім так, адже він особисто писав в Фейсбуці повідомлення, в приватних повідомленнях, погрози вашим робітникам, вашим прокурорам, вашим слідчим.
Особисто зі власних каналів. І в телефоні так само, з власного телефону погрожував вашим колегам. Але справа не про це. Розкажіть про його кримінальну діяльність, про його кримінальну діяльність на користь Російської фашистської Федерації. Ось ви ж точно про це щось знаєте. Ось, наприклад, його товариш в минулому, Царьов, каже, що ця людина під час, коли Янукович обговорював, як треба чинити з майданівцями, Портнов був серед тих, хто пропонував залити Майдан кров'ю. І, на жаль, каже Царьов, от шкода, що не послухались. От якщо б повбивали всіх майданівців, ось тоді б і, можливо, і війни не було б, ну добре було, бо Росія б перемогла іншим шляхом в Україні. Це я вже додаю від себе. Розкажіть про зрадницьку діяльність Портнова. Розкажіть, що ви думаєте про його вплив на події, які були на Майдані, і чому він вам погрожував, яку правду про роль Росії, наприклад, він намагався скрити, чого він намагався уникнути, коли йдеться про справедливість щодо жертв, щодо людей, які були вбиті. І як ми з вами прекрасно знаємо, в цьому була і є рука Москви, так, якщо коротенько. От про це розкажіть, будь ласка.
Звичайно, він без сумніву приймав активну участь у протидії Майдану, і я на цьому ж і зупинявся стосовно, зокрема, і приймання законів 16 січня. І щось, перепрошую, з'явилось щось на екрані. І, зокрема, переслідування протестувальників. Сара, перепрошую, щось воно. Зокрема, щодо переслідування протестувальників і також в ході розслідування було встановлено, що активну участь в спрямуванні Майдану саме до кривавого придушення цих протестних акцій приймала саме Російська Федерація. Тобто і представники ФСБ приїздили до України і приїздили і зустрічалися з представниками адміністрації президента і допомагали саме організовувати, готувати той так звану антитерористичну операцію «Штурм Майдану» ніч з 18 на 19 січня. І безумовно, що і Портнов приймав, я думаю, участь в тих нарадах з цього приводу і, <clears throat> усвідомлюючи знову ж про і участь Російської Федерації, про свої дії, він в першу чергу після Майдану він втік саме в Російську Федерацію і тривалий час дійсно знаходився там. І можна не сумніватися про те, що хоч там Царьов розповідає про те, що його не поважали, не шанували, не давали громадянства, і йому було дуже важко, і він поїхав з Росії. Ну, я думаю, що поїхав він саме для того, щоб, скажімо, <clears throat> і не отримав громадянства саме для того, щоб продовжувати свою підривну діяльність проти України. Тобто, будучи в Європі і не будучи громадянином Російської Федерації, він міг би типу нейтрально критикувати ті чи інші дії і <clears throat> виглядати начебто незалежним, тому що дійсно він увесь цей час перебування в Європі, він дійсно постійно критикував і розслідування, і впливав на і слідчих, і прокурорів, і поширив всілякі версії про те, що Майдан це в тому числі організовано, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю точно, чи він її підтримував, але точно знаю, що ця версія організована саме ФСБ Російської Федерації про грузинських снайперів. Я маю на увазі, то будь-хто, скажімо, той чи інший спосіб підтримував цю версію і поширював, і це можна, не сумніваючись, ставити клеймо про те, що ця особа є агентом Федеральної служби безпеки, тому що під час розслідування для мене це було <clears throat> отримано дані про те, що от саме вони, це спочатку італійський фільм, потім це фільм ізраїльський, потім там залучення канадського журналіста і так далі, тому подібне. І абсолютна невідповідність тих викладених у фільмі фактів про там грузинських снайперів реальним обставинам, які були на Майдані і учаї тих самих грузинів. Тобто, і це, безумовно, <clears throat> спецоперація, яку підтримували такі ж, як Портнов, і поширювали її для того, щоб дискредитувати Майдан. І, зокрема, про незаконний переворот, який було потрібно, зокрема, Путін неодноразово про це казав,
І продовжує казати. Це їх постійна теза.
продовжує казати. Нелегітимність української влади їм дуже важливо для досягнення своїх злочинних цілей. Дійсно, України не існувало, це їхня головна мета. І такими своїми діями, такими своїми публікаціями і так далі, Портнов, звичайно, допомагав сильно. А стосовно слідчих, ну, знову ж це і мені, і слідчі, які розслідували справи, дійсно він висловлював погрози. Да, реєструвались кримінальні справи за нашими заявами в підслідність поліції. Жодна кримінальна справа, хоча, бачите, ви розумієте, що воно задокументовано, підтверджено, він сам не заперечує, але всі кримінальні справи були закриті чомусь, тобто слідчі не...
Ви маєте, секундочку, треба розділити. Ви маєте на увазі кримінальні справи конкретно щодо погроз вашим слідчим, що він особисто писав в СМС та Фейсбуці в особистих повідомленнях. Ви це маєте на увазі? Суто погрози.
Так, саме це я маю на увазі і мені, і слідчим, так, так.
Так. А що він вимагав цими погрозами? Щоб ви припинили розслідувати справи Майдану, чи що він хотів від вас?
Він переживав тільки за себе. <laughs> Тобто він, як тільки десь направлявся запит, про який йому хтось доповідав, що такий запит не надійшов, чи якась в ЗМІ повідомлення про те, що якийсь напрямок розслідування і тому подібне, тобто це його наче підривало, він почав засипати там смс-ками, повідомленнями і тому подібне.